Хочете кращу чутливість до інсуліну, стабільного цукру і менше тяги до солодкого, варто вам звернути свою увагу на добавку L-таурин. Це не просто якась там амінокислота з енергетиків. Дана добавка допомагає покращувати утилізацію глюкози, підтримує підшлункову та печінку. Також допомагає мітохондріям виробляти енергію, знижує харчову тривожність, а це надважливо, якщо ви хочете також скинути зайву вагу. Як приймати? За 20-30 хвилин до їжі з вуглеводами, щоб глюкоза заходила м'якше і без різких стрибків. Вранці можна приймати наче, стабілізує цукор і допомагає тримати апетит під контролем. Також можна приймати і ввечері. А якщо є такі нічні перекуси, таурин заспокоїть нервову систему та змінить тягу, знаєте, як не відкривати зайвий раз холодильник. Якщо ваша ціль – метаболізм та контроль інсуліну, прийом таурину можна поділити на 2 рази в день – зранку та ввечері. І, звичайно, який таурин вибрати на сайті iHerb, дивись в цьому відео.